Так, доброго дня, з вами Автошкола Нова і наша пані Наталя. Так, без підказок. Ну, Наталя може коментувати.
Ой, все забыла.
А слов-то нет. Буває.
Так, снимаемся с ручника. Выжимаем сцепление до и поехали. Куда поехали?
Лучше позже включить указатель поворотов, чем никогда.
Конечно, мы еще не доехали.
Мы начали движение.
А, ну да. Я ж уже забыла, что мы начали, что еще там надо было. Так, выжимаем сцепление в полик и перед знаком стоп притормаживаем. Включаем левый поворот и смотрим в зеркало и задний вид. Так. И поворачиваем. И едем прямо.
Значить, наша вправа – це переключитися на другу передачу.
Ага. Так. Сейчас мы немножко в горку поедем. Где более-менее ровненько.
Зробіть це, де вам буде зручно. Де вам буде зручно. Тут незручно, не робіть. Тяніть на першій. А можете тепер прокоментувати, що ви робили?
Переключ. Значит, выжали, подгазовали на первой передаче, потом отпустили газ, выжали в полик сцепления и переключились на вторую передачу. И поехали.
Потім ви відпустили.
Сцепление и газом добавили скорость
Коли нога ушла
в домик
<clears throat> в домик з педалі зчеплення, підхватили газком.
газком.
А яка перша дія, яка я вимагаю?
Положить левую руку на верхнюю точку рулевого колеса, чтобы было удобнее держать руль в момент переключения скорости, потому что правая рука у нас уходит на рычаг переключения передач.
Для чого? Совершенно верно. Тобто машину буде тягнути наліво. Добре.
Отак Наталя буде і їхати. Та, ну, зараз вона ісполнить поворот. Глазками надо держаться чего?
Середины дороги.
Да, є місце з'єднання лівої і правої полоси. Дорожники робили, і там є така полоска. От туди глазками. Да, справа бур'янини, будемо шкрабати лакокрасочне покриття. Ну,
Дорога свободная, мы можем немножко отодвинуться от правого края дороги.
да. Да. Але будемо дивитися в дзеркало.
Зеркало.
Да, в дзеркала. Двигун працює рівненько і...
На горку можем немножко прибавить газу.
Да. Да, але звук повинен бути приємний, без агресії. З Наталією ми сьогодні знайшли, чого машина дергалась. Оказувалось, що коли я просив зменшити газ, да, Наталя зовсім прибирала свою ногу з педалі газу. Потім, коли я просив пришвидшитись, вона знаходила свою ступню і ото попала, не попала на то, і машина скакала, як горний козьол. Но потім я трошки, ну, скажімо так, та, ну, потеряв стид і почав заглядувати туди на її ноги.
Разобрались в проблеме.
Да. І потім рекомендація проста. Це ми просто так, дорожня обстановка на наші, лівий поворот, і ушла з тієї полоси, де хлопці катаються. Виключила показчик, знаходиться на своїй полосі, правий поворот, не покидай свою полосу. Їдь, будь ласка, у напрямку газку. Да, в зеркало подивись, лівий поворот і захватай пространство. Да. Значить, може справа хтось виїхати, а зараз, да, з поворотом голови наліво, в ту сліпу зону і
Мы выезжаем на свою полосу.
полосу. Наша полоса трохи правіше. Ось. І
І їдемо прямо.
Да, їдемо прямо, потім зупинимося там перед знаком. Да. Як ви будете робити зупинку?
Зупинку: выжимаем сцепление в пол и притормаживаем тормозом.
Да. До цього потрібно зробити дві дії. Це погляд по дзеркалам, включити правий показчик повороту.
Возле знака остановка.
Да. Тобто біля правий показчик повороту і дотягуємо до знаку. Гарно, да, тобто це старт-остановка, те, що ми робимо. Зараз подивіться, на якій ми швидкості, знялися швидкості, проїхали, розпочали рух на першій швидкості і перейшли на другу швидкість. Да. Зеркала, показчик повороту. Ну, це я напишу вам в дневнике. Ліва рука. Виконано. Да. Збилося тільки дихання. Воно стало прискореним.
Наоборот, <laughs> затаив дыхание, <laughs> забыли, что надо дышать.
Все, шановні, послухайте, це у нас третє заняття. Заняття проходять 1,5 години, не більше. <laughs> Да, і, скажімо так, на закритій площадці і все остальне наша задача, щоб трошки теорію підв'язати під практику. Ну, як каже Наталя, это две разные. Это. <clears throat> Да, і так, шановні, проходження повороту по класичній схемі. Точка входження, знизити швидкість, перейти на другу передачу на прямій. Потім в повороті їдемо під газком, тобто нога на педалі газу і тягне 1200, Это, тобто не ричить. І далі точка виходу. Коли ще капот дивиться в бур'яни, то ми вже газуємо, тому що керовані колеса вже в напрямку руху. Ось тут поворот спрямляється, газу, газу і вперед. Все, з вами була Автошкола Нова. Є питання, телефонуйте, дзвоніть.